Мирослава, добрий день. Хочу розпитати вас про конфлікт щодо костюмів. Чому ваші діти, танцівники ансамблю «Покуття», не можуть користуватися костюмами, які зараз знаходяться в Народному домі?
Е, Ви знаєте, цей конфлікт якось, е, це не є конфлікт, це є е, до цього вирішення, є керівник ансамблю. Відповідно, зараз е, я не виконую обов'язки, я є безпосередньо керівник. Е, Мене попросила Дана Демків бути керівником і продовжувати її справу. Е, Також е, костюми завжди м, належали суто для і були придбані за кошт міста. Я хочу наголосити, так, ці костюми були придбані за кошт міста, але суто для колективу народного ансамблю танцю «Покуття». І е, будь-кому використовувати, це не є привілеєм начальника управління культури чи якогось керуючого. От захотілося кудись поїхати, прийшли, взяли. Я розумію, чому керівник не має доступу, тому що з керівником потім треба домовлятися, що, будь ласка, ми десь їдемо, треба надати якісь костюми. Але е, завжди оцей конфлікт має бути людина, костюмер, який відповідає суто за стан костюмів. Зараз вони в такому стані, от відтанцювало Покуття на покутських витоках. Ніхто ці костюми не прав, гудзики не пришивалися, не перешивалися. Ем, тан- Танцівники самі на собі пришивають гудзики, прасують. Ну це ж, ну, ну, ну як? Це є надбання, таке величезне надбання саме народного ансамблю танцю «Покуття», щоби ним користувався ще хтось. От я хочу, наприклад, собі стрій для е, ведучого. Я дбаю про це, і я його собі придбаю, і я буду гонорово ходити в цьому строї, а не використовувати, о, в тебе це є, я це візьму, бо мені це подобається. Так воно не працює. Ви ж не москалі, управління культури.
Я введу трошки в курс справи, бо ви так емоційно розповідаєте.
Вибачайте.
Е, Хотіла молодь привезти е, фестиваль, і їм не видали костюми.
Так.
Але тому передувало ще два тижні тому, коли ви відстоювали, щоб дали костюми, і вам не дали, і не хотіли дати валізу, і навіть не обґрунтовували.
Ні-ні, молодь. Так, так, так. Е, Ви знаєте, це був е, фестиваль «Покутські витоки». Це всеукраїнський фестиваль, е, який вже працює, працював цьогоріч дев'ятий раз. І е, приїжджають е, з різних областей міста. Цього року було сім областей е, нашої України. І виник конфлікт, бо е, заступниця управління культури не хотіла видати е, до костюмів.